Всім привіт! Привіт, привіт, привіт! Сьогодні ми з вами ой, граємо в гру Winx Club. Я довго думала. І знаєте, що я надумала? Зараз ми подивимося цю сцену і я вам розкажу, що я надумала. Поїхали!
<sighs> What? Did you see one of those scary squirrels again? All right, I'll come and see.
І так, що ж я надумала? Я надумала зробити іще раз перезаписати це відео проходження. До речі, я запитувала вас, чи хотіли би ви, щоб я ще раз пройшла цю гру, і більшість проголосували так. Я вже не пам'ятаю, який відсоток, але я пам'ятаю, що більшість було так. А зараз не хочу шукати, відкривати, відкривати те опитування. І значить, що я вирішила? Я вирішила іще раз відповісти на ті всі ваші питання, тому що, якщо чесно, той запис мені не дуже до вподоби, і я хочу цю гру перезаписати.
Maya!
Oh, okay, um...
The gates! I almost forgot.
Тому ми з вами заново проходимо цю гру, і я заново відповідаю на ваші питання.
Nico, wait!
Так. Тут зараз головне не забудься оці ось камішки. Я минулого разу їх забулася, коли перепроходила цю гру сама так. І почнемо з першого питання. Я буду намагатися відповідати якомога короткіше. Перше питання. Як почала дивитися Winx? Winx я почала дивитися років, мабуть, в п'ять-шість, ще коли був Яндекс.Відео, я пам'ятаю. Тоді я саме познайомилася з Winx, це був, здається, третій сезон. Тоді вже було точно вже три сезони, і четвертий десь був на підході, хоча про його існування я навіть і не знала, що він там планується або ще щось. Так. Далі. Яка пара подобається найбільше і чому саме? Найбільше мені подобається пара Musa і Рівин, хоч вона і вважається токсичною, але ця пара мені більше всього до вподоби все ж таки. Також мені ще подобається пара Bloom і Sky, ну тому що це пара кліше. І завжди я не могла визначитися, яка пара мені подобається найбільше. Якби дві протилежності – Bloom і Sky та Musa і Рівен. Хоча останнім часом мені до вподоби стає пара Stella та Брендон. Походу, якісь, якихось тараканів у своїй голові я почала переростати.
Так, наступне. Та який найулюбленіший сезон? Найулюбленіший сезон у мене це третій. За моїми відеороликами, які я знімаю, я, здається, неодноразово казала, що мені подобається саме третій сезон. Також непоганий сезон це четвертий. Далі вже, чесно кажучи, вже йде таке собі. Ні риба, ні м'ясо, непонятно, що воно там таке взагалі. Ідемо далі по питаннях.
How did I do that?
Зараз, так. Чому почала знімати по Winx? Ну, це взагалі мультик мого дитинства, і я його дуже люблю. Це щось таке ностальгічне. Дуже причому. До речі, скоро вийде відео, не знаю, або це буде першим, або наступне відео буде першим. Дуже пов'язано з ностальгією, саме рубрики «Ностальгія».
I'll save you, Kiko!
Хотілося б перезапуску цієї франшизи з нуля. Типу не фільм, а як... Зараз... Типу не фільм, а як з качиними історіями. Новий сюжет і краще... Що краще? Краще графіка. О, пропустила. Так, тут нічого не треба. І краща графіка, може, то тільки мені так здається, типу більше лору, але менше серій. Так, не розумію особо, що таке лор, і не кидайте мене тапком за те, що я цього не розумію. Перезапуск був би цікавий, враховуючи новітні технології, що зараз стає більш є можливим, є більш взагалі можливим, в принципі. Це було би цікаво на це подивитися в новій графіці, можливо, з якимось новим сюжетом, з новим поглядом на всю цю історію, а не так, як ми до неї звикли. Це було би, в принципі, цікаво. В принципі, що зараз ось на даний час і планується, це перезапуск цього мультсеріалу. Так, щось я трошечки туплю, тому що я намагаюся робити десять справ одночасно. І відповідати на питання, гортаючи стрічку, і граючи одночасно. Наступне, як ти думаєш, чи будуть далі виходити нові, нові сезони Winx? І чи будуть вони, і чи будуть вони такими ж класними, як раніше? Чи такі, як останні сезони?
Чесно, я все ніколи не можу забути, як я в дитинстві мріяла, що е, Winx покажуть більш як в реальному стилі. Тобто, що вони там, наприклад, завели сім'ю, або що вони подорожують, або що вони знімають якийсь там блог чи влог, от щось на кшталт такого. Ну, якусь таку цікаву, цікаву треш, не треш, якусь історію. Ні, не треш, а просто якусь цікаву історію. Це було би цікаво. Чи будуть далі виходити нові сезони Winx? Чесно вам сказати, так як є. Допоки цей продукт приносить компанії гроші, <laughs> допоки воно й буде виходити. Допоки він не живе себе, допоки фанати остаточно не захочуть звалити з цієї франшизи. Може, трішечки грубо, але так воно і є. І, здається, я не впевнена, це... Ні, це не останнє запитання. Так, ліземо, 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 ліземо. Дуже длинний текст. Як, на твою думку, для якого віку призначені Winx? Ой. Так, ну я, е, якщо враховувати рейтинги, тобто рейтинговий вік, нехай давайте так його візьмемо, то, мабуть, вік шість-сім років дівчатка, десь так.
Fireworks? Ah! Someone's in trouble! I hope Kigo's all right.
Так. Зараз переможемо ще цього монстрика, і, здається, це буде зараз останнє запитання. Я зараз його дочитаю до кінця, як тільки все. Так, мені чотирнадцять, і воно мені заходить по віку. Буває у мене, що завантажуючи якусь гру, яку я грала чотири-п'ять років тому, а, ні, яку я грала, боже мой, що тут, завантажуючи якусь гру, яку я років чотири-п'ять тому грала, а, правильно зрозуміла, як я зараз не надто, о, господи, як я зараз ненадовго граю в ці ігри, думаю собі, ігри хороші, але не для мого віку, хоча в років десять-дев'ять я так фанатіла від них. Ну, по-перше, наш погляд на будь-які ігри може змінюватися, навіть від тої гри, від якої ми кайфували дуже-дуже сильно. І завантажуючи зараз, ми можемо такі, фу, гадость, я цього не хочу, можемо сказати. Це є вполне нормально. О, знаєте, оце, оці стереотипи, те, що там те для малих, а те для великих, ну, його в баню. От, якщо чесно, от якщо так. Ай! Я тебе чекала. Якщо так, то байдуже на ті стереотипи, подобається, та раді Бога. Головне не втрачати, не втрачати, зараз придумаю, як сказати правильно, не втрачати зв'язок з реальністю. Ай, боляче.
Це саме головне. Тому що якщо загубиться зв'язок з реальністю, це вже буде печально. А так мати хобі, наприклад, там колекціонувати, захоплюватись, дивитися. Та раді Бога, я до сих пір обожнюю дивитися мультфільми. В цьому немає нічого поганого. Да, осуд зі сторони людей може зустрічатися навіть в тому, що ти знімаєш відеоконтент будь-який. Хай собі говорять. Людям дан рот для того, щоб вони ним користувалися. От вони ним і користуються. А те, чи вони користуються ним за призначенням, чи не дуже, це вже їхня проблема, а не моя. І так, на цьому зараз, на цьому питанні нас залишилося ще одне питання, воно у нас перенесеться на наступне відео. О, всі діамантики ми зібрали. Тому що ми зараз завершуємо наш летсплейчик. Дякую вам усім, що ви додивилися відео це до кінця. Мені здається, я тараторила без умилку, прям сама себе в шоці. А головне, здається, навіть ніде особо не запиналася. Це теж молодець. О, у нас ці зернишка є, круто. Значить, в наступному відео ми відправляємося он тудась. Туди ми зараз не йдемо, просто я вам показую. І проходимо далі запитаннячка. Що хочу вам сказати? Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть вподобайки, пишіть коментарі, ставте коментарі. І до нових зустрічей на моєму відео. Пока!
Fly, open your eyes and spread your wings. This is your reality. We live in a magical and wonderful world. Dream. Everyone has a secret dream. One day you wake up and see you become a beautiful and powerful fairy.